Я вітаю тебе. Якщо ти попав на це відео, я тебе попрошу, не переключай, у мене є для тебе меседж. Я хочу тобі сказати, що Ісус Христос, Він тебе сильно любить. Він віддав своє життя, щоб ти мав вічне життя. Бог Отець, Він тебе теж сильно любить. Він віддав свого Сина, щоб ти мав добре і вічне життя. В Біблії є одна історія одного батька і сина, а це історія блудного сина, який забрав частину майна, розтратив це майно, опустився в самий низ, опустився до свинячого корита і не знав, як звідти вийти. І прийняв рішення вернутися до батька, бо раби його батька, вони краще жили, як він. І коли він вернувся до батька, батько не сварив його, батько не говорив йому нічого поганого. Він радів, що його син вернувся назад. Він йому дав перстень на руку, зробив гостину. І я хочу тобі сказати, якщо ти попав в біду, тобі не вірять люди, ти сам собі не віриш, повернися до батька в простій молитві, скажи йому: я згрішив, я хочу мати щастя, я хочу мати вічне життя. І Бог, Він все прощає, Бог змінить твоє життя, і ти будеш жити добре. Він любить тебе, Ісус Христос тебе любить, Батько Отець тебе любить, Дух Святий тебе любить. Повертайся назад додому.